Романівка в Тернопільській області.
Навчалася в рідному селі, згодом у Теребовлі, де з відзнакою закінчила гімназію і гуманістичний. Коли наставниця полячка вдарила її лінійкою по руках за те, що дівчинка розмовляла українською. У мене все збунтувалося. Потім у польській гімназії я теж відчувала, що до українських дітей не дуже добре ставляться.
Ім'я, під яким всі її знають, Слава Стецько, вона обрала собі сама. Її початкове ім'я було Музика Ганна Євгенія. Вона його обрала через те, що її чоловіка звали Ярослав Стецько.
Свого брата, якого закатували через його приналежність до ОУН, і тому Слава Стецько вступила в ОУН, де пізніше була зв'язковою. Через її приналежність до ОУН її заарештували, а після її звільнення її відправили в Мюнхен, де вона спілкувалася з керівниками різних країн і іншими, важливими людьми і розказувала їм правду про Україну.
Вперше після еміграції вона приїхала до Львову. Там її обрали головнокомандуючою ОУН, і вона очолила Конгрес українських націоналістів.